З'їдається там.
Хмельницьке шосе тридцять.
Яке?
Хмельницьке шосе тридцять.
Хмельницьке шосе тридцять, там і ТПшка стоїть дуже давно вже, да, теж електроенергія, да.
Це ж якраз це пов'язано. Нігінське шосе чотирнадцять.
Нігінське шосе чотирнадцять, це дев'ятиэтажка тут. Нігінське чотирнадцять.
Да.
Чекайте, чекайте, де це воно?
Та й Хмельницьке шосе теж чотирнадцять, теж та сама історія.
А, це, це з той, це з той сторони. Е, ну там немає ТПшок. На чотирнадцятому нема, там щось, е, скажу, хай подивляться.
Нігінське е, шосе чотирнадцять.
По-моєму, Запишіть.
Дивіться, це мені інформацію зібрали за останній тиждень, можливо, воно вже й вирішено, я не знаю.
Я пам'ятаю це. Да, да.
Бо я попросив, щоб мені зіда- зібрали за останній тиждень проблемні будинки.
Угу. Я розберусь з цим.
Так. Е, Хмельницьке шосе чотирнадцять.
Хмельницьке шосе чотирнадцять, це тут. Е, там теж питань не повинно бути вже.
В квартирі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів пише.
Ну, це треба дивитися.
Угу.
Безпосередньо я подивлюся.
Праці. По праці що у нас?
Праці питання. Про- Пропрацьовується питання, щоб включити цей, е, цю котельну від е, п'ятдесят другої лінії, яка йде з ГЕС. Там е, порядка ста п'ятдесяти метрів. Сьогодні Саша Штарин був у РЕСі, вони пообіцяли подивитися, де їх, де можна дати точку підключення.
Це типу з Цибулівки то, що йде, так? Да?
Да. Де можна дати точку підключення, і там тоді ми зможемо підключити і забудемо про це питання.
Угу.
п'ятдесят друга не відключається ніколи.
А коли зможете мені дати якусь інформацію?
Ну, дайте мені два дня, якщо.
Угу. Хорошо.
На п'ятницю, я думаю, я зможу дати.
Так, Герой Небесної Сотні сорок два вже зрозуміло, це то, що ми говорили на Черемушках.
Да. Там зараз працюють.
І Нігінське п'ятдесят три.
Нігінська п'ятдесят три. Нігінська п'ятдесят... А, це вишиванка, по-моєму, чи ні?
Можливо, так. Да. Ні, то п'ятдесят один, п'ятдесят два, там, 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 там.
Це вишиванка. Ну, там теж електроенергія. Там, і нов, там новий дом.
То саме і тепер? Чи там що там?
Да, да, там і ТПшка, там новий дом вже, нові технології.